Це у нас теж 110-й. Буде коштувати 38 400. Так, з кабіною і без кабіни, значить, по якому? Якщо по RX 50 без кабіни 16 800, із кабіною без реверса 22 300, із реверсом 24. І по такому от 24 по ловолу із кабіною 8200, без кабіни 6500. Кентавра немає, є булати прошечки. Ви знаєте, я за цього сніговика постійно згадую. Ну, снігу немає, ви бачите, аби хоч трошки більше снігу, щоб зробити того все-таки сніговика. Прицепне, будь ласка, ось косарочки, картоплекопалки, то рами дискових борін, ось сажалки 60. Це у нас сажалка 50. Це котки до борін. Ісекі, да, є. Нічим не обрадую.
Олег есть?
Да, Олег є. Так бери там цей. Десь на території. Шифен 504, який вас цікавить? До 5 тисяч, зараз зайду в приміщення, вам покажу. Ісекі, ось, будь ласка, 197, 5200. 5200 такий. Там запитували по ціні отакого от <coughs> янмарчика, це РС 24, то він в даний час коштує 8800. З кабіною 24 така 8200. Отака от 50 з примусовою гідравликою 18400 і з кондиціонером. А це ось без кондиціонера 16400. Ну да, для сніговика в Карпати їхати і там оттуда ефір вести. Ні, ціни я називаю по тракторах у доларах. Да, і до речі, дуже багато моїх відео, там Діми із Мукачево беруть відео і озвучують ціни, що повна йде розпродажа, що просто розпродаються склади.